Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 23 квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Нарешті ринок вже сьогодні повний, вже дуже багато автомобілів. Ну, покупців саме бачите, ну, насправді дуже багато, такий живий сьогодні ринок. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Grand Scenic, п'ятимісний, 12-го року, 7600 ціна, 1,5 дизель, 203 тисячі пробіг. Так виглядає. Так, кондиціонер, шестиступенева механіка, парктроніки, фаркоп. Opel Zafira 9-го року, 5800 ціна, 1,6 бензин, 115 кінських сил, 207 тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники, кондиціонер, механічна п'ятиступенева коробка передач. Так, тут складено. Ну, Зафіри у нас семимісні, перепрошую. Просто складені сидіння. Так, є фаркоп. Так, є в нас поруч два Турана. З цього почнемо. Тут сьомий рік. Так, бачите, по лобовому є тріщинки. Сьомий рік, 7700 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач. Можливий обмін. Так, зараз подивимося, чи то чохли можна відсунути. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, зараз заглянемо.
Так, парктроніки є, фаркоп. Так, ще один Туран. 6-го року, 6700 ціна. Також двохлітровий на автоматичній коробці передач.
Ні, дивись, я не знаю, чи робили, чи не робили. Просто дивися. Ні, в мене було багато автоматів.
Так, по керму, бачите, потертості тут видно. Підігріви, клімат. Так, вантажне відділення. Деталі вже за телефоном до власника. Renault Grand Scenic 11-го року. 6700 ціна. Це в нас вже без торгу, відмінний стан, клімат двохзонний, 1,5 дизель, 110 кінських сил, безключовий доступ. Так, електроскладання дзеркал, комбінований салон, парктроніки, омивач фар, 214 тисяч пробіг. Це п'ятимісний? Так, має бути вам добре видно. Так виглядає. Citroen C4 Grand Picasso. О, дякую, 7-го року. Семимісний, 5800 ціна, 1,6 дизельний двигун, 230 тисяч пробіг. Так, номер телефону є ось тут. Так, я так покажу. Клімат-контроль є, механічна коробка передач. З вашого дозволу. Ага, там складені сидіння, зараз не покажу.
Та, ззаді склад.
Так. Ну, вони в основному завжди складені. Так, є парктроніки, фаркоп. Машинку оглядають, не будемо заважати. Йдемо далі. Так, друзі, знайшли Honda Odyssey. Хтось колись давно просив, але їх, направду, на ринках немає. Це вже ексклюзив. Так, тут 18-й рік, 25 200 ціна, 3,5 бензин, 282 потужність. Номер телефону ось так має бути вам видно, 50 тисяч пробіг. Так, тут у нас електро, йдуть оці задні двері, відкриваються з ключа. Електрорегулювання тут сидінь, світлий салон, просто, можливо, вам не дуже видно. Зараз з іншого боку.
Так, дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль. Ось тут буде видно колір сидіння вам добре. Так, скільки місць? 2, 4 і 3. Так вони виглядають. А вон, бачите, і закриваються також двері з ключа. Такий цікавий автомобіль, такий об'ємний, сімейний. Що з того боку покажу. Mazda 5 14-го року, 7800 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка передач, 167 тисяч пробіг. Так виглядає. Клімат-контроль є. Так, тут у нас 6 місць. Так, щоб трошки сонечко засвітлено, в принципі, видно. Volkswagen Touran 4-го року, 5500 ціна, 1,6 бензин, 184 тисячі пробіг. Так, бачите стан. Є парктроніки. Так, двигун FSI. Renault Scenic 6-го року, 4950 ціна, 1,5 дизельний двигун, 80 кВт. Так, розхід 4,7, напевно, по трасі 7 літрів по місту на 100 км, є круїз, електропакет, клімат, електросклопідйомники, нова гума, 204 тисячі пробіг. О, свариться. Механічна коробка. Citroen C4 Grand Picasso, семимісний, 15-го року, 12400 ціна, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, хороша комплектація, 235 пробіг.
Так, мультикермо. Механічна коробка передач.
Да, 10 рік, чисто, блядь. 1,6 дизельок, комплектація гарна. Хватає, для того 1,6, слухай, вон, блядь, Passat. 1,6.
Так, сидіння, напевно, з того боку покажу.
Там для того дизелька.
Верніше, ззаду. Так, от стільки залишається багажника, якщо обидва сидіння використовуються. Фаркоп, парктроніки. Renault Grand Scenic, семимісний, 12-го року, 7900 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил. Так, номер телефону є ось тут. Має бути видно. Так, зараз оглядають. Ми так легенько покажемо, щоб не заважати. Кондиціонер, механічна коробка. Так, тут якраз одне розкладене сидіння. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran 12-го року, 9800 ціна, 1,6 дизель, 160 тисяч пробіг. Так, номер телефону. Механічна коробка передач. Так, має бути вам видно. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. То, що бачу. По кількості місць треба уточнити за номером телефону. Peugeot 5008 2010 року, 8500 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, є панорамний дах, авто семимісне, 218 пробіг, тут ось номер телефону. Так виглядає. Клімат-контроль. Так, тут у нас панорама. Ага, тут, перепрошую, не звернула увагу. Тут дисплей в підголовниках. Так, і сидіння додаткові, одне розкладене.
Фаркоп і парктроніки. Так, друзі, перепрошую, були проблеми з звукозаписом, перезаписуємо ще раз. Тут 11 рік Grand Scenic, 7900 ціна, 1,6 дизель, 130 кінських сил, немальоване авто, 245 пробіг, номер телефону видно. Світлий салон комбінований. Так, тут є пошкодження на водійському сидінні, потертості на кермі. Тут видно. Клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка передач і панорамний дах. Є парктроніки. Авто п'ятимісне. Dacia Lodgy 15-го року, 1,6 газ бензин, 8200 ціна. Номер телефону збоку. Авто п'ятимісне. Передні електросклопідйомники. Так, є пошкодження на сидінні. Кондиціонер є. Механічна коробка передач. Так, є фаркоп.